Всім привіт! Коротше, продаю таку шикарну штуку Palit JetStream GeForce сорок вісімдесят Super. От, причина продажу: купив оцю шикарну M S I сорок дев'яносто. Так, в комплекті коробка, цей переходничок, підключення, живлення і ще гарантія. Так, куплена була двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого, двадцять чотири місяці гарантії. Ось ось серійний номер, так щоб краще видно було. От, тобто вона на гарантії ще десь місяців сім буде. А, так, ось вона зараз підключена в систему. Так, давайте підлізу, подивимось а, серійний номер її, щоб було видно, бо знімати поки не хочу, бо працюю ще на ній. Так, і ось він. двадцять два, там і сто вісімдесят вісім, я думаю, вам має бути добре видно. Так, обережно. Оп. Так, дивимось. Коротше, у мене зараз вдома кондьора нема, і температура дуже спекотна. Ось тут є від материнської плати невеличкий сенсор, він просто так підключений лежить. Зараз вам покажу. Так, ось він, цей сенсор. Вибачте, трошки незручно. О, зараз двадцять дев'ять з половиною градусів температура, тож трошки зважайте на це, що вона ще може грітися десь на градусів п'ять більше, ніж зазвичай у вас буде. Так, ну, дивіться. Зараз температура є тридцять один градус і на тридцять відсотків а, крутяться кулери. Тобто зараз покажу вам тут. Так, де воно нижче? Це відкритий Hardware Info. Так, і ось. А, ні, це Radeon, це встроєно. сорок вісімдесят, тридцять один градус, Hotspot сорок градусів. І, в принципі, всі параметри, частота і все інше. Так, на всякий випадок захист від шахраїв зробив таку невеличку штуку, що воно буде на фоні маячить така от штуковина. Так, давайте зараз відкриємо FurMark. І... О, нова версія. Ну, новою качати не буду. Запустимо бенчмарк. У мене монітор на Full H D, тож бенчмарк Full H D буде.
Так, запускаємо. Зараз приберу коробку. Поки він там трошки ганяє, переключу оцю штуковину на фон. І щоб ішов бенчмарк. Так, бачимо, температура шістдесят три. Ну, я ж кажу, в хаті спекотно, то взагалі-то вона була десь, ну, там п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Так. триста сорок еф пі ес. Так, що тут ще можна побачити? От хотспот вісімдесят, це, в принципі, показники дуже-дуже непогані для неї. Так, швидкість кулерів на п'ятдесят один відсоток. Частота дві тисячі чотириста сімдесят шість. Ну, фурмарк він там не завжди максимальну частоту видає. Так, триста дев'ятнадцять, триста двадцять ватт це є номінальна, в принципі, потужність. І ось результат. Так, фурмарк, результат двадцять тисяч триста шістдесят вісім поінтів. Так, температура максимальна шістдесят дев'ять, дві тисячі шістсот сімдесят максимальна частота, мінімальна дві тисячі чотириста шістдесят. В принципі, ось такі показники. Ну, хай ще трошки поганяю, щоб ви бачили, що температура не росте. От вона десь приблизно максимум на сімдесят. Ну, може якийсь там, не знаю, може сімдесят один буде градус. Бо зараз спекотно, може і не буде. О, сімдесят один, я думаю, зараз впаде. Ось, знову сімдесят. Так. Можете... О, зараз трохи музику виключу, щоб було вам чутно, як вона працює зараз під е, таким агресивним навантаженням фурмарк. Досить тихо. Хоча, чесно хочу сказати, що кулера тут, якщо їх вмикати на максимальну потужність, ну, не найтихіші, але майже нема в цьому потреби, бо, ну, щоб ви знали, відеокарти, вони трошечки обмежені більше в передачі тепла від самого чіпу і можливостями радіаторів. Тобто ви або там будете виставляти криві кулерів, там, наприклад, на п'ятдесят відсотків швидкості, чи, наприклад, вісімдесят, там, чи навіть дев'яносто відсотків швидкості. От воно майже не буде впливати на швидкість віддачі тепла, тобто температури вони, ну, не будуть сильно прям кардинально змінюватись. От, тож немає такої потреби, і ви можете знизити шум, в принципі, як це робив я, і вона, ну, максимум комфортно працює.
Так, давайте тепер закриємо, сабмітити не буду. До речі, коли вперше тільки її купив, там проганяв всякі ці тести, щось там робив, десь там навіть undervolt робив. От, то максимальна, е, максимальні параметри фурмаку цього були, у мене навіть десь залишились там посилання результат, може десь в опис скину, двадцять тисяч там, чи сімсот, чи майже вісімсот балів. Так, закриваємо. Все, бенчмарк можна закривати. Або, в принципі, ну, зараз ще запущу. Давайте ще раз, якщо хочете. Можна так включити. Хай трошки поганяю, вон триста сорок. Все, майже завершився тест. Зараз подивимось, скільки він видасть. Трошки менше. Ну, то нічого страшного, це все рівно показники чудові. Так. Що вам ще показати? К П У Z можна відкрити. Так, завантажилось. Так, Graphics. Ну ось. NVIDIA GeForce Super. От, е, ще, а, чого показники трошечки менше можуть бути, бо в мене там зроблений невеликий undervolt. Так, зараз запущу M S I Afterburner. Так, це можна закрити чи звернути. Ось, о, дивіться, в мене частота трошечки збільшена на тисячу мегагерц. От, і отакі параметри Curve зараз виставлені.
От. Якщо вам цікаво, то можете просто нагуглити, що таке андервольтинг, на, на що він робиться. Тут е, в мене невеликий андервольт, плюс е, зроблений ще оверклокінг, тобто, щоб вона е, стабільно там е, брала менше е, напругу, але в, в, ну, в режимі нормальної роботи вона е, бере менше напруги, менше е, живлення бере, але працює на практично тій самій потужності. Зараз давайте, в мене ігри небагато, але запишу, от я зараз граю Ratchet Clank. Так, подивимось, що тут параметри. Параметри, параметри. Так, а, тут е, нема. А, ні, є. О, конфігурація, дивіться. Максимально очень високий. Давайте, може, щоб точно вже бачили. Зброшу і повернемось на очень високі, на максимальні параметри. Окей. Запускаємо. Так. Вімкну звук. Це в мене там музика грає. Так. Давайте тут ще виберемо настройки. Так, де воно, екран, графіка. Так. Full H D. Давайте ще відключимо вертикальну синхронізацію. І я вімкну зараз цю штуку M S I Afterburner, він там дає показники. Так, підтвердити. Ну, що ви бачили? Ось температура зараз п'ятдесят градусів, на вісімдесят дев'ять відсотків загружена. От, то, що я казав, трошечки undervolt з оверклокінгом, дві тисячі сімсот частота, потреблення сто вісімдесят. Ну і тридцять один відсоток це швидкість вентиляторів. Щоб ви чули, зараз звуку нема, наскільки вона тихо працює. І зараз давайте вже запустимо і подивимося, як воно там буде. Так, ми підтвердили. Окей. Вийдемо. Так, і продовжити. Так, воно вже загрузилось. Єдине, що ну, грати мені не дуже зручно, але там щось постріляю.
Щоб ви бачили. Трошки ближче зроблю. Так можна походити, пострибати. Тудун, тудун. Так, ну це максимальні показники графіки. Ті, що ви бачили. Є. Так, посмотреть, пробіл. Продовжити. Escape, виходимо. Давайте ще там сюди постріляємо. Ось такі показники. Тож, на рахунок F P S, чесно кажучи, я не знаю, я не гуглив, не дивився в Ютубі, там, які вони мають бути для Full H D монітора на максимальних е, параметрах графіки. От, бо я завжди граю з вертикальною синхронізацією, в принципі, я не бачу необхідності ставити максимальний F P S, бо в мене монітор Full H D на шістдесят герц. От. Але ну, ви бачите, які F P S, і ви зможете просто загуглити, подивитись на ваших там якихось каналах на Ютубі, які мають бути відповідні до цієї відеокарти на максимальних для цієї гри, і впевнитись, що ну, це не якась там підробка, що все чинно і вона дійсно відповідає всім своїм параметрам і видає непогану якість. Так, тож, ось захист від шахраїв. Дивіться, я її продаю, це моя власна карта, це не якийсь там перекуп. От, я нею користувався, я дуже задоволений, просто бомбезно задоволений. І мене звати Артем, ось телефон мій на тридцять два тридцять один, буду продавати і на Olx. Це щоб ви просто бачили і не велись на всякі там різні пропозиції, непонятно кого, бо я вже стикався з дуже багаття, багатьма шахраями, які, коротше, у них така схема, вони беруть навіть обзори роблять на відеокарти, і в ітозі вони можуть навіть прислати вам робочу відеокарту, але моделі нижчі. Тобто вони, грубо кажучи, продають.